Hello, народ! Як ваші справи? Ви змогли зібрати тридцять лайків, і я випускаю продовження Тараса Калини. Проте наш канал росте. І разом з цим я буду ставити все вищі і складніші завдання. Наступне завдання тридцять п'ять лайків. Я вірю, що ви зможете. Отож, тридцять п'ять лайків, і наступна частина Тараса Калини не заставить себе чекати. А зараз ми поїхали до цієї частини. І Тарас Калина знову отримує шанс в збірній України. Олександр Петраков вдруге викликає Калину на відбори до Євро. Я вам нагадаю, що ФІФА саме Олександр Петраков, тренер збірної України. Калина трішки підкачався, у нього рейтинг уже сімдесят шість, і нас чекає матч проти Чехії. Ось така турнірна таблиця. Я думаю, що ми можемо взяти очки в цьому матчі і вириватись на друге місце. Ех, у мене була надія, що Петраков випустить Калину трішки швидше, ніж в попередніх матчах. Але він випускає Тараса на вісімдесятій хвилині замість Маліновського. І Україна поки що програє один нуль. Ось так і з ударчиком! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як це було близько! Ах, могли ми заробити асист. Як ви можете побачити, Україна давить. Яремчук, удар! Гол! Ха-ха! один один! Ось так ми забиваємо гол! Олександр Петраков, який зовсім не схожий на Олександра Петракова, підбіг порадіти разом з командою. Все ж таки ми змогли їх порадити. І чому футбольний м'яч лежить один в воротах? Подивіться, один м'яч лежить вже у воротах. Ух, який перехват від Калини! Давайте, у нас ще є час. Ще є час, щоб щось зробити в цьому матчі. І ось сюди Яремчуку біжи, біжи, біжи. Не вийшло. І з ударом в дальній! А! О-хо-хо! Повезло нам з відскоком! два один! два один! Нереально повезло з відскоком. Я вже мовчав, думаю, ну що ж тоді зараз там м'яч впаде, вилетить кудись і кінець матчу, але подивіться! Така мішанина сталася в штрафному, м'яч туди-сюди і відскакує на користь збірній України. два один. Хлопці, давайте сядемо трішки в оборону, зіграємо надійно. Калина! Ось так, як Ван Дейк просто заїхав в нього. два один, ми отримуємо перемогу. Ми отримуємо перемогу. І це супер круто, тому що ми виходили на вісімдесятій хвилині, коли програвали один нуль. Як ви бачите, Калина виконав два завдання з трьох, і це додає йому трішки рейтингу. Ще таких декілька матчів, і ми будемо виступати в основі.
І ось те, про що я говорив. Україна таки заробила очки в цьому матчі і зараз знаходиться на другому місці. Проте в Ісландії є гра в запасі. І саме з Ісландією наша наступна гра. І тут ми також повинні відбирати очки, тому що це наш прямий конкурент. Отож, рахунок один один на вісімдесят другій хвилині випускають Калину. Чому так мало часу дають Калині? Невже Петраков не побачив зв'язок в минулому матчі між перемогою і Калиною? Ну, ми вийшли і одразу гра помінялась. Гаразд, виходимо в цьому матчі робити результат ще раз. Ми граємо лівого півзахисника. Ой-ой-ой-ой, яке обрізання сталося. Це недобре, потрібно повертатись в оборону. І що? І сказав нам Петраков, що тепер ми граємо лівого захисника. Десь я це бачив, десь я це бачив, і це було в минулому матчі з Ісландією. О боже, що це таке? Суддя дав ще дограти цю атаку і два один Ісландія виграє. Я, я що? Лівого захисника. Ми в кінці гри грали лівого захисника. Ми в кінці гри грали лівого захисника. Він нас на сім хвилин поставив на лівого півзахисника і закінчив гру ми лівим захисником. Я просто шокований. Ну, ви знаєте, я вам скажу, лівим захисником результат ти не зробиш. Ось так. Як ви бачите, ми пройшли феноменально, я вважаю. Вай, давали пас, але його так от! Гол! два один! два один! Калина намагався віддати пас в штрафну, але його пас трішки не вийшов. Але знову ж таки, яке везіння! Яке везіння! Ось тут Калина проривався по флангу, намагався віддати пас на одинадцять метрів, але трішки не повезло, проте повезло з відскоком. І ось результат цього відскоку, гол, і Україна виграє два один. Проте ще не кінець, ще не кінець, потрібно цей рахунок втримати. Ох, на жаль, не вдалося втримати цей рахунок. Возили, возила Ісландія наших гравців, возила нашу оборону. Калина з лівого захисника просто стояв, спостерігав. Я не розумію, чому Петраков пхає Калину на лівого захисника. Ось, подивіться, це просто стоять папараці, фотографують, не беруть участі вони в моменті. Калина би вже підключився, забрав. Але Калина номінально центральний атакуючий півзахисник. Його Тед Лассо використовує як центрального півзахисника. В минулому матчі Петраков використовує як центрального півзахисника. Чому зараз лівий захисник? Чому лівий захисник? Це не приносить результату.
Яремчук, Зінченко, Зінченко, не втрачай м'яч. Потрібно вертатись на позицію. Потрібно вертатись на позицію. Бачимо, що тут трішки провал, але... Ого-го, але не такий провал, як зараз провал в обороні. І знову матч з Ісландією закінчується тим самим. Тим самим. І я вам скажу чесно, я не бачу великої вини в тому Калини. Так, можливо, Калина не знаходився на позиції в момент контратаки, але Калина не відповідає за центр поля, якого просто немає. Калина не відповідає за центр захисту, який також проходить дуже легко, і гол приходить саме звідти. Все. три два, і Україна програє в Ісландії. Це був надважливий матч, просто надважливий матч. Не можна було його програвати, просто не можна було. Я насправді засмучений і вважаю, що це повністю провина головного тренера в цій поразці, тому що немає сенсу випускати Калину на лівого захисника. Він робить це вдруге, і вдруге це не приносить результату, вдруге це поразка. Передивився, можливо, як Пеп Гвардіола Зінченка з центрального атакуючого півзахисника зробив лівим захисником. І от намагається з Тарасом зробити те ж саме. Але Тарас не Зінченко, а Петраков не Гвардіола. Тож Калина повернувся до свого рідного Річмонда. Річмонд, який буде дома приймати лондонський Челсі. Це буде надскладна гра. Але все ж таки дома це, як не крути, рідні стіни і є шанс поборотися за очки в цьому матчі. Річмонд намагається з перших хвилин вибудувати якусь атаку. І навіть є перший удар. Калина непогано поборовся. Але немає куди дати пропас. Обісання, Тарт, удар непогано. Знову Калина вибігає на позицію Обісанні. Робить хороший ривочок, такий пробігає і на можливо ударчик! Ха-ха! Пройшло! один нуль! один нуль! Подивіться, який це феноменальний удар! Я думаю, можливо, спробую вдарити зовнішньою стороною стопи. І Калина, подивіться на цей удар. Кепа в шоці! Ха-ха! один нуль! Річмонд виходить вперед проти Челсі. Тепер важливо не розслаблятись, тому що це тільки дев'ятнадцята хвилина і все ще попереду. Доводиться трішки відпрацьовувати в обороні, і Річмонд справляється з цим завданням. Рохас, можливо, вийде пас дати. Виходить пас дати, але не виходить нам проскочити Кулібалі. Це не такий повільний хлопчина, як могло здаватись.
А ось справді швидкий хлопець. І це Абумеянг, і цей хлопець реалізовує гол. Знаєте, такий трішки схожий до голу Калини. Він дуже багато пробіг і вийшов один на один з воротарем. Також зовнішньою стороною стопи без вагань поклав м'яч в нижній кут воріт. Пробачив Зієш щойно. І перший тайм закінчується. один один відзначились Калина і Абумеянг. Другий тайм розпочинаємо. Потрібно в цьому таймі спробувати ще раз відзначитись. Ні. два один, Абумеянг знову відзначається. Погано, погано. Потрібно зібратись, потрібно зібратись і вернутися в гру. В другому таймі Річмонд дуже сильно сів і, як бачите, от отримає м'яч тільки Калина, його зразу їдять. Не виходить нічого. Не виходить нічого ні в Рохаса, ні в Джеймі Тарта, ані в Калини. О боже. Стерлінг просто накрутив, зайшов в штрафну і надефективно пробив. Воротар, як і захисники, просто постояв і подивився на цей м'яч. Ось так. три один. І це, скоріше за все, поразка. Намагався Калина вийти на ударну позицію, але дуже сильно їдять, дуже сильно їдять і дає пас такий. Дає пас такий Калина Тарту, так пропхав його між ноги супернику. Тарт забиває гол, і я не знаю, не знаю, чи Калині зарахують цей асист. Давайте подивимось, як це виглядало. Ось так, такий пас, так, це повинен бути асист. Але, ну, рахунок три два, в принципі, він скорочується і є шанс взяти хоча б один бал в цьому матчі. Але часу дуже-дуже мало. Остання атака, це може бути остання атака, хлопці, давайте, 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 ми можемо. Ми можемо, ні, не можемо, суддя свистить і каже, хватить з вас. І, на жаль, матч закінчується неприємним рахунком для Річмонда. Але попри цей негативний результат у Калини непогана подія, тому що він отримав гравця матчу з оцінкою дев'ять і один. Один гол, один асист. Це два голи і два моменти, які були за всю гру у Річмонда. Ну що ж, наступний і заключний матч буде проти іншої команди з Лондону, а саме проти Арсенала. Так, українець вийде проти українця. Тарас Калина вийде на матч проти Олександра Зінченка. Як ви можете побачити, у Калини і надалі є проблеми з витривалістю. У Роя Кента проблеми не менші, і він взагалі не виходить на сьогоднішній матч у старті, тому що дідуля вже забігався. Ну що ж, подивимось, що зможе показати втомлений, але все ж таки заряджений Тарас Калина. Починаємо матч. Тут потрібно давати результат у першому таймі, тому що в другому таймі Вже сил багато не буде. І Калина намагався віддати ось такий пас прямо в штрафну, але він не вийшов. І що таке? Подивіться! Подивіться, як тут мало захисників Річмонда, який провал в обороні! На четвертій хвилині могли пропустити, але офсайд залишає гру рівною. І пас Рохасу, Рохас, ударчик, гол! Подобається давати Калині паси Рохасу, тому що цей чувак просто отримує м'яч, розвертається і бам! Забиває гол один нуль, всі побігли радіти до Теда Ласу. Подивіться на цей момент, ось такий легенько покотив. Ви знаєте, в принципі, непогана позиція для удару, але Рохас, він реалізовує ці позиції завжди на відмінно. Все, перший тайм закінчується, ви знаєте, гра ось така без моментів взагалі. Два моменти було у Річмонда і на цьому все. Нуль моментів у Арсенала. Тарт якось довго розбирається з м'ячем, а ось такий пас ми на Тарта. Тарт на Рохаса, Рохас з ударчиком, можна робити рахунок два нуль. Ось так, все почалось з відбору Калини, потім декілька пасів, і Рохас знову виходить на ударну позицію, і там вже було гріх не реалізовувати. Джеймі Тарт біжить по флангу, Калина намагається якось допомогти йому. І вау, як жорстко грає Зінченко! Ну і отримує жовту карту. Вже відчутно втомився Калина. Кожен раз, коли отримує м'яч, я відчуваю, наскільки він важкий. І ось зараз така можливість, такий пас на Обісанью! От пробивай! Хороший момент був в Обісанні, попри свою втому, Калина виписав дуже класний пас, але голом він не закінчив. Подивіться на його шкалу витривалості, її там вже майже немає. Вона вже зводиться до мінімуму. І помилка така від Калини. Може бути дуже важлива помилка, але... Але, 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 але так. Ця помилка закінчується голом. вісімдесята хвилина. Здавалось би, вже ось таку легку перемогу зараз можемо втратити. Кутовий. Важливо цей кутовий закінчити ударом, щоб ні в якому разі не пішла контратака на наші ворота. І ось такий удар від Калини! Гол! З неробочої ноги Тарас Калина забиває гол! Ви знаєте, це навіть для мене стало неочікувано, тому що, ну, з неробочої ноги удар в Калини не найкращий. Я розумів, що підходяща позиція, я розумів, що такі звідти можна забивати. Але все ж таки, я думав, що Рамсдейл потягне цей удар. Але він цього не зробив, і це тільки краще для Калини. три один, і це фактично перемога. Це фактично перемога в лондонського Арсеналу. Залишилось лише дограти останні хвилини. Все. три один. Матч закінчується. Матч бомбезний. Бачите, Калина щасливий. Щасливий Калина. Знов дуже хороша оцінка у нього. Оцінка дев'ять, один гол, один асист. І знову Калина отримає гравця матчу. Попри те, що Калина був втомлений, зміг відіграти цілий матч і отримати гравця матчу. Отож, ось таким чином виглядає турнірна таблиця. На першому місці Манчестер Сіті, на другому місці Ліверпуль, а на третьому місці, хто б міг подумати, Річмонд. Так, це надрезультат, і він для вас може здаватись дивним, але ви всі самі все бачили. Річмонд не така проста команда, як може здаватись з першого погляду. І поки що Річмонд йде в зоні Ліги Чемпіонів, і навіть в нього є можливість поборотись за титул переможця англійської прем'єр-ліги. Хоча це буде надскладно. І ось такі стати в Тараса Калини. Рейтинг сімдесят шість, фізика сімдесят один, захист сорок п'ять, дріблінг сімдесят вісім, паси сімдесят один, удари лише шістдесят вісім і пейс вісімдесят. Є три активних скілпойнта, і також в майбутньому не всі матчі будуть попадати в відео, і скілпойнти будуть накопичуватись. Я ж хочу вас попросити, щоб ви написали в коментарях, що прокачувати Тарасу Калині. Так, я хочу, щоб ви брали участь у історії, у кар'єрі Тараса Калини. Пишіть, які якості прокачувати Тарасу Калині, і ви зможете побачити, чи дає це якийсь результат на футбольному полі. Я ж вам кажу щиро дякую за перегляд цього відео. Нагадую, тридцять п'ять лайків і я публікую наступну частину Тараса Калини. Також, якщо ви новий, підпишіться на канал і залиште якийсь позитивний коментар, тому що це дуже сильно допомагає просувати український контент на просторах Ютубу. Мене звати Артур, ви були на каналі artfifa. До зустрічі на просторах Ютубу. Бережіть себе!